Саміт Трампа і Путіна – випробування для припинення війни. Пізніше будуть уже великі перемовини, під час яких обговорюватимуться питання територій. У майбутній угоді може бути визнано, що агресор Росія фактично контролює окуповані території України. Але політичного та правового визнання не буде. Детальніше у нашому сюжеті. Мене звати Андрій Ганжа, ви на каналі Главред. Підписуйтесь, будьте в курсі всіх подій. Генеральний секретар НАТО Марк Рютте заявив, що п'ятничний саміт між президентом США Дональдом Трампом і главою Росії Владіміром Путіним на Алясці стане важливим випробуванням для припинення війни в Україні. Про це він сказав в ефірі ABC News. Цитата: «Наступна п'ятниця буде важливою, тому що це буде перевірка Путіна, наскільки серйозно він налаштований на припинення цієї жахливої війни», зазначив Рютте. На його думку, у найближчому майбутньому будуть вже інші масштабні перемовини, і тоді йтиметься про території. Цитата: «Коли справа дійде до повномасштабних перемовин, і будемо сподіватися, що п'ятниця стане важливим кроком у цьому процесі, йтиметься про територію, йтиметься, звичайно, про гарантії безпеки, але також про абсолютну необхідність визнати, що Україна сама вирішує своє майбутнє, що Україна має бути суверенною державою, яка сама вирішує своє геополітичне майбутнє, звісно, без обмежень щодо чисельності своїх збройних сил. А для НАТО не мати жодних обмежень щодо нашої присутності на східному фланзі, сказав Рютте. Глава НАТО визнав, що Росія контролює частину довоєнної території України. Цитата: «Питання буде полягати в тому, як рухатися далі після припинення вогню, включаючи те, що це означає з точки зору гарантій безпеки для України», сказав він. Ще одна цитата. «Коли йдеться про питання території, коли йдеться про визнання, наприклад, можливо, в майбутній угоді, що Росія контролює де-факто фактичну частину території України, це має бути ефективне визнання, а не політичне визнання де-юре», зазначив Рютте. Зустріч Трампа з Путіним запланована на 15 серпня. Це на тлі повідомлень ЗМІ, що Вашингтон і Москва хочуть угоду про зупинку війни, яка може закріпити окупацію частини територій. На це Володимир Зеленський заявив, цитата: «Відповідь на українське територіальне питання є вже в Конституції України». Нагадаємо, за даними Білд, наступний тиждень може стати доленосним для України. Цитата: «Зрозуміло, що Трамп хоче нарешті укласти угоду. Питання в тому, чого ця угода може коштувати Україні», пишуть журналісти. Міністр закордонних справ Андрій Сибіга наголосив, що лише рішуча політика може змусити Росію зупинити агресію. Поступок країні-окупанту бути не може. Раніше Блумберг писав, що Путін вимагатиме виведення ЗСУ з двох областей замість чотирьох. Натомість, начебто готовий припинити наступ у Херсонській і Запорізькій областях, зупинившись на поточній лінії фронту.